Ви втратили офіцерське звання? Маєте шанс його повернути. Згідно з прийнятим законом, військовослужбовці, позбавлені офіцерського звання через дисциплінарні порушення, мають шанс відновити його. Однак для цього необхідно виконати декілька умов. По-перше, військовослужбовець повинен прослужити щонайменше півроку з початку дії воєнного стану. Це свідчить про його готовність до подальшої служби та відповідальність. По-друге, крім строку служби військовослужбовець має пройти атестацію і отримати позитивну оцінку. Це дозволяє оцінити його професійні якості, дисциплінованість та здатність виконувати обов'язки офіцера. Відновлення звання є формою заохочення для тих, хто продемонстрував відданість і професіоналізм під час воєнного стану. Це також допомагає ефективно використовувати досвідчених військових з необхідними знаннями та навичками. Потребуєте допомоги в процесі поновлення звання? Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант» за посиланням у шапці профілю. Наші експерти допоможуть вам розібратись в усіх нюансах і надати необхідну підтримку. Деталі процедури поновлення дивіться у нашому наступному відео.